Перша спеціалізована вітає першу Сіверську з професійним святом.
Створена 1 вересня у День знань, і тепер всі знають, що вона краща.
Бажаю вам сталевої волі і непереможного здоров'я.
Удачі і високих успіхів!
Нехай в житті буде багато перемог.
Легкої вам служби!
Надійних побратимів.
Влучати точно в ціль.
Миру і всіх бажаних благ.
Завжди готовий до бою і атаки екіпаж. Відстоюючи честь країни, входите ви враж. Працюєте професійно, чітко, чисто. Вітаємо першу з Днем танкіста!
Буде тобі, враже, як пан Ходос скаже.
Бий першим! Слава воїнам-танкістам! Слава ЗСУ!